Тій, які люблю. Спасибі тобі, рідна, за всі зливи, коли аж пробирає і весь тремтиш, коли вогні горять всі так красиво, і сам ти ніби весь зсередини гориш. Я дякую за вітер, що стоголосо підніме і закрутить листя вишині, метнеться на Соборну і зупиниться у Буга бистрині. І затанцює злива над мостами, омиє ліхтарі і гладь бетонних плит, замерехтить вся срібними вогнями, надавши місту загадковий вид. І Вінниця стоїть, немов цариця, осяяна магією вогнів. І я не міг на неї надивиться, і я весь біля неї полум'ям горів.